Вітаю, з вами Ситуаційний центр. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. двадцять першого квітня близько сьомої двадцять трапилася автопригода на вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Honda» не зайняв відповідне крайнє положення, виконуючи маневр розвороту, та не надав перевагу у русі автомобілю «Volkswagen». Внаслідок зіткнення обидві машини зазнали пошкоджень. До місця події прибули патрульні та склали на водія «Honda» протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ще одна Д Т П трапилася на вулиці Пирогова двадцять другого квітня о десятій тридцять вісім. Водійка автомобіля «Volkswagen» під час перестроювання не надала перевагу у русі тролейбусу. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками. Невдовзі до місця зіткнення прибули поліцейські. Зрештою, кермувальники вирішили дану пригоду шляхом складання європротоколу. Вранці двадцять третього квітня у центрі міста вантажівка пошкодила дерево. О восьмій дванадцять міські камери відеонагляду зафіксували, як водій автомобіля «Мерседес» здійснив наїзд на дерево біля будинку шістдесят чотири по вулиці Соборній. Після скоєного кермувальник вийшов з авто, поправив праве дзеркало заднього виду та зник з місця події. Працівники ситуаційного центру одразу передали інформацію про цей інцидент до муніципальної варти та патрульним поліцейським. Охоронці порядку оперативно розшукали правопорушника. У результаті на водія «Мерседесу» складено три адмінматеріали за порушення правил у сфері благоустрою, за вчинення Д Т П та залишення місця пригоди. Близько восьмої тридцять двадцять третього квітня камери відеонагляду зафіксували аварію на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Ауді» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль «Форд». Також внаслідок цієї автопригоди постраждав автомобіль «Volkswagen», який знаходився на зустрічній смузі. На щастя, обійшлося без постраждалих, а патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, повідомили: водій автомобіля «Ауді» отримав адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.